Чому ми сперечаємось не про те, що болить насправді, а про відносини і подружні стосунки? Слухайте, я щодня бачу ту саму картину в парах. Ви точно зараз впізнаєте себе, я думаю, більшість пар, ну це точно. От уявіть, дружина кричить: ти ніколи не допомагаєш мені вдома, а чоловік одразу в оборону. Та я ж працюю зранку до ночі, що тобі ще потрібно? І бабах, скандал на весь дім, на весь день, а то й на декілька днів. Але якщо кнопку копнути, от глибше копнути, як роблю я на консультаціях, стає ясно, вона говорить не про прибирання чи пил, а про те, що почувається самотньою, брошеною, а він не про втому від роботи, а про те, що хоче почути «дякую, ти мій герой», а не суцільні претензії. У більшості конфліктів люди не говорять про те, що справді болить. Ми захищаємо себе як у фортеці, а не ділимось серцем. Замість «мені важко, я не витримую, обійми мене», ми кидаємо «ти нічого не розумієш, ти жахливий». І партнер чує тільки напад, а не твій біль. Як це знайомо, я сам через такі речі проходив, ну, як і всі, мабуть. Або ось класичний випадок, бачу це щотижня. Чоловік приходить додому з роботи виснажений, як лимон, мовчить, сідає за телефон, щоб хоч трохи відключитись від світу. А дружина одразу: ти мене ігноруєш, як я для тебе наче не існую. А він десять хвилин спокою хотів. Голова гуде від дедлайнів, і от вони сваряться через цей дурний телефон, а тому що обоє почуваються непочутими і непотрібними. Майже кожна сварка – це дві людини, які кричать на різних мовах. Побач мене, обійми, скажи, що я важливий для тебе, але роблять це через звинувачення. Як психолог скажу прямо, замініть звинувачення на почуття і стосунки покращаться, за тиждень покращаться. Приклад один. Для чоловіків. Замість ти вічно незадоволена, скажи, коли ти кричиш про дім, я почуваюсь невдахою, бо хочу бути для тебе опорою. Тон м'який, як розмова за чаєм. У відповідь не я не винна, а прости, коханий, давай обійму. Приклад два. Для жінок. Замість ти вічно за телефоном. Я сумую за нашим розмовою, коли ти поруч, але десь далеко і це ранить. Ну, бачите різницю? Ще одна класика, від якої я сам колись страждав, дружина образилась і мовчить, як партизан. Я відчуваю напругу, типу, що я наробив, питаю, що сталося? А чую, та нічого, все нормально. Але це ж брехня, мовчання – це крик. Я зневірилась, що мене почують і боюсь відкритись. Знайома? А рада, пауза п'ять хвилин і скажи чесно, мені боляче, бо. Коли пари починають говорити про свої почуття, а не кидати звинувачення, стосунки змінюються буквально за два-три тижні. Чоловік починає обіймати без причин, дружина дякувати за дрібниці. Бо чесність одне з одним, ну це найважливіша порада і річ. Тому ось сьогодні, якщо ви сваритесь, стоп, зробіть паузу, подумайте тридцять секунд, що я насправді хочу сказати, що болить у серці. Бо майже завжди це не про посуд у раковині, не про шкарпетки на підлозі, це про увагу, любов, кохання.